Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас ще один ноут з'явився в продажу, мабуть, одна з найсучасніших моделей, яка в нас в сервісі буває. До речі, особисто мені ця модель з останнім часом починає нравитися більше і більше, за рахунок, ну, навіть по декількох причинах. Ну, давайте почнемо з характеристики, там вже будемо бачити. Так, чому я називаю цей ноутбук одним з найсучасніших? Тому що він в нас на Ryzen п'ятого покоління, сучасніше тільки шосте, яке з'явилося нещодавно. Це в нас п'яте покоління, Ryzen сім п'ять вісімсот H. Детальні характеристики цього процесора ви зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Від себе тільки можу сказати про те, що на тестах, які я проводив між процесорами ей ем ді та Ryzen, ну чомусь принаймні там PassMark, наприклад, результати дуже сильно перевагають в сторону саме Ryzen. Тобто, ну не знаю, то лі, то чи вони більш пристосовані до цих тестів, чи дійсно ці процесори можуть, скажімо, робити більше операцій, ніж процесори Intel. Єдине, що в цих процесорах немає механізму тротлінгу, тобто від перегрівів ці процесори не можуть себе врятувати, якщо є проблеми з системами охолодження. Ну, принаймні, за рахунок тротлінгу, вони там, я так розумію, частоти також знижують, але ж наскільки це ефективно, не можу зараз стверджувати. І трапляється таким чином, що, ну, принаймні, в ремонт Ryzen після перегрівів приходять значно більше і частіше, ніж ті ж самі Intel. Але ж, якщо використовувати ноутбук так, як треба, якщо система охолодження чиста, зібрана професійно, як це ми робимо в нашому сервісному центрі, саме в цьому ноутбуці, наприклад, проблем з перегрівами е, нема взагалі. Ну, тобто він працює в, в режимі нормальних температур. Ну, ми відійшли, давайте повернемось до конфігурації. Це в нас сьомий Ryzen п'ять вісімсот H і повноцінна відеокарта ар ті екс тридцять шістдесят. Ну, тобто це тридцяте, знову ж таки, з найсучасніше покоління відеокарт в лаптопах. Це шістдесята серія, сто дев'яносто два біти, ще шість гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість. За продуктивністю за своєю в порівняннях ви можете подивитись, є ці цифри в нас в аккаунті Instagram. Ця відеокарта наближена до ар ті екс двадцять сімдесят, а це в двадцятій серії топовий варіант. Тому, скажімо, ну, є при переході на більш сучасне покоління відеокарт, є зростання продуктивності. Тому це, скажімо, серед всіх десять шістдесят, там двадцять шістдесят і тридцять шістдесят це найкраща, найшвидша відеокарта. Наближена, як я сказав, до роботи двадцять сімдесят, яка має вже, до речі, вісім гігабайт, а не шість, як ця. Тому мені подобається. Відеокарта швидка, вона не так гріється.
І продуктивна. Так, йдемо далі. Щодо диску. Диск встановлений в цьому ноутбуці, знову ж таки, звичайно, швидкий. N V M E, P C I Express стандартом, Kioxia, чотириста сімдесят сім і дев'ять реальних гігабайт. За заводом вона маркується як п'ятсот дванадцять гігабайт. Диск майже новий, бачите, пропрацював всього шість днів двадцять годин. За цей час один і вісімдесят сім терабайт. Ну, це, я так розумію, що система двічі-тричі була перестановлена, можливо, покористувалась там для тестів деякий час. Показники, бачите, по диску сто відсотків. Все в порядку повністю. Батарея. Батарея має нульовий відсоток зносу. За тестами, які проводились в режимі перегляду фільму, цей ноутбук показав трохи більше трьох годин автономної роботи. Ну, знову ж таки, ноутбук, по-перше, досить потужний. По-друге, відеокарта є тільки одна дискретна ар ті екс тридцять шістдесят, тому в режимі, скажімо, автономної роботи так чи інакше працює саме вона, а не вбудована в процесор Ryzen. Тому споживання енергії буде трошки збільшене. Ну, тобто тут вони е, вирішили не ускладнювати е, схему застосуванням двох відеокарт та перемиканням між ними. А є відеокарта одна ар ті екс тридцять шістдесят, що, до речі, з таким потужним процесором відобразилось і на блокі, блоці живлення, які в комплекті з цим ноутбуком одні з найпотужніших блоків живлення, які я зустрічав з ноутбуками. До цього ще дійдемо. Так, е- оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт. Ну, це в нас вже стандарт для всіх швидких ноутбуків на рівні з швидкими P C I Express дисками. Завжди встановлюємо дві планочки по вісім. Отримуємо шістнадцять обсяг гігабайт оперативної пам'яті, якої більш ніж достатньо для більшості програм. Це вже комфорт, це вже можна працювати з програмами більш складними, пам'яті оперативної буде вистачати. Так, давайте, мабуть, запустимо тести, продемонструємо роботу дискретної відеокарти. Екран встановлений в цьому ноутбуці. До речі, в цих Lenovo дуже приємні екрани. Так, саме тут у нас ей ейч ві ей, аналог ай пі ес, як завжди, сто шістдесят п'ять герц частота оновлення самого екрану, підвищений контраст тисяча до одного, так, і сто процентів ес ер ге бе, ну, тобто повноцінна стопроцентна палітра тих кольорів, яка використовується для відображення елементів операційної системи, як це класифікує саме виробник. Ну, ви бачите, все працює в нас, ар ті екс тридцять шістдесят, шалена кількість кадрів в такому віконному режимі, ну і картинка досить насичена.
Все працює швиденько. Ноутбук потужний. Переходимо до стану. Так, щодо стану, одразу ноутбук в дуже гарному стані. Як на мене, зберігся дуже класно. Немає якихось навіть потертостей на тих кнопках, якими користуються, наприклад, геймери. Або потертості від якогось набору тексту, там, які використовують дуже часто контрол-С, контрол-В, стрілочки, наприклад, все тут повністю живе. З того, що нагадує нам про те, що ноутбуком користувались, можна віднести хіба що ось тут продавилась трошки ця смужка від ущільнювача ось цього резинового, який йде по периметру самої рамки. Так, далі що в нас? До речі, є в нас камера, веб-камера. І що дуже зручно для її вимикання, це я по портах зараз буду показувати, є окремий перемикач. Тому можна для тих людей, які дуже турбуються своєю конфіденційністю, не заклеювати лейкопластирем або ізолентою якоюсь цю веб-камеру, а можна просто перемикнути тут перемикач, вимикається живлення на веб-камеру і увімкнути її неможливо. Тобто це апаратне відімкнення саме цієї веб-камери. Так, по стану продовжуємо. До речі, в цьому ноутбуці одна з, як на мене, з найкращих конструкцій петель. Ну, бачив я ноутбуки, в яких розламують ці петлі, але ж це єдиничні якісь випадки, по-перше. По-друге, мені здається, там треба якось допомогти. Ну, просто так, як користуватись ноутбуком, на мій погляд, ця конструкція петель не пед... не передбачує те, щоб можна було її так легко зламати. Так, давайте одразу по стану вже пройдемось. Є, звісно, подряпини на кришці матриці. Тут нікуди ти не дінешся, вона однорідного такого рельєфу, фактури, текстури. Вона пластикова, тому ось такі нюанси у вигляді, наприклад, потертостей, у вигляді подряпин. Вони, звісно, є. Але ж, як ви розумієте, на якість використання ноутбука вони не впливають ніяким чином. Так, і, здається, ось тут у нас є кут. Кут трошки пошкоджений. Тут, я так розумію, десь на цей кут його трошки е, хтось ударив. Ну, можливо, це в сумці було, бо е, кут тільки один битий. Тут у нас все ціле. Також цілий. Також. І по матриці в нас тут все теж в порядку. Тому о, ну, таких якихось критичних пошкоджень немає, є тільки ось з кутом. Так, тепер давайте по портах. Це те, що мені в цих ноутбуках завжди подобається. Ну, давайте одразу скажу, що і не перегрівається цей ноутбук саме тому, що, як на мене, в нього одна з, ну, скажімо так, дуже вдало сконструйованих систем охолодження. Вона не якась специфічна, просто люди зробили роботу, яку треба було зробити так, як треба. Є два великих вентилятора, є великі трубки на переніс тепла від кристалів до радіаторів. І головне, дивимося, Є отвори в боковій, в боковій частині, бачите, ось з лівої сторони отвір для відведення гарячого повітря. Є такий самий отвір у нас з правої сторони. І є в нас ще два отвори в задній частині. Це, як на мене, було дуже гарно так сконструювати систему охолодження. Ви не перекриєте, коли ви підсунете колись ноутбук. Ну, тобто, якщо він буде забиватись, у нього буде чотири радіатори, радіатори, де він буде а, накопичувати пил. Ну, є, є запас якийсь по <clears throat> надійності. По портах. А, так, тут в нас що? Тут у нас, я так розумію, звичайний Type-C, тому що позначок ніяких немає. А, є в нас роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми. Йдемо далі. З цієї сторони в нас е, ця кнопка, про яку я розповідав, для відключення камери. Далі індикатор включення самого ноутбука, ще один порт звичайний ю ес бі два нуль три нуль, Super Speed. Все інше в нас в задній частині. Це мені, до речі, теж подобається. Всі кабелі, які ви підключаєте до ноутбука, ви їх не бачите. Вони в задній частині. Як на мене, дуже зручно. До речі, зручно і те, що вони підписані ось тут зверху, тобто не треба заглядати в цю частину в торець ноутбука, можна одразу запам'ятати і підключати їх, попадаючи в ті гнізда, де вони мають бути. Ну, отвори відведення повітря я вам показував, повноцінна мережа LAN, а далі ю ес бі, Type-C, Power Delivery. Ну, я так розумію, це в нас порт для підключення зарядки універсальної, яка заряджає через ю ес бі Type-C дев'ятнадцятивольтовою напругою. Але рекомендую вам не користуватись цією зарядкою. Якщо ви візьмете її неоригінальну, проблемну, якщо буде проблема з кабелем, роз'ємом чи ще яким чимось іншим, в цьому порті зводяться дуже близько один до одного як сигнальні контакти, так і контакти дуже потужні, скажімо, з високою напругою дев'ятнадцять вольт відносно інших сигналів. Якщо у вас будуть проблеми з кабелем, з контактами, ви щось закоротите, то проблема, яка виникне на материнській платі, а пов'язаний цей Power Delivery з декількома живленнями, проблема може бути потім дуже серйозна з материнською платою і дуже коштувати дорого її відновлення. Тому краще заряджати звичайним блоком. Він, до речі, і більш надійний за конструкцією. Ну, до нього ми щас, зараз зайдемо, дойдемо. Далі, ще два порти високошвидкісні ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, ще один порт ю ес бі з позначкою, знову ж таки, SuperSpeed високошвидкісний, ще й з позначкою батареї. Я так розумію, він з підвищеною здатністю якоюсь по навантаженню. Тобто сюди, я так розумію, можна підключати якісь пристрої заряджання від ю ес бі. Знову ж таки, рекомендую користуватись дуже зважено, тому що ну, ноутбук — це не китайський пристрій за десять доларів для зарядки якихось, наприклад, електронних сигарет. Тому не рекомендую зайве використовувати. Індикатор зарядки, як бачимо, і порт для підключення зарядки. Ну і дивіться, тут, я думаю, пояснювати дуже багато не треба. Де в нас порт зарядки?
Якого він розміру, що він собою являє. І де в нас той ю ес бі Type-C у порівнянні. Тобто за надійністю, за кількістю підключень-відключень краще користуватись зарядкою саме повноцінною від блока живлення, заряджатись буде швидше, надійніше, і ви не будете ризикувати цими проблемами, які можуть у вас виникати, якщо будуть якісь проблемні підключення саме по ю ес бі Type-C. Отже, будемо під... А, ну і блок живлення, до речі, да, я казав, що покажу. Повно... О, оригінальний, повноцінний трьохсотватний. З цими ноутбуками йдуть саме трьохсотватні блоки живлення з током, струмом, вибачте, який він споживає п'ятнадцять ампер. Найпотужніші блоки, які я бачу. Ну, триста тридцять в Alienware ще були в дуже потужних максимальних конфігураціях. Тому ось такий ноутбук у нас е, наразі з'явився в продажу. На мене дуже вдалої конструкції, компактний, дуже зручна, до речі, ще клавіатура. Вона мені дуже подобається. Е, ну, це, звісно, дуже суб'єктивно, але, як на мене, кнопки натискаються дуже комфортно, вони розміщені дуже комфортно. Мені дуже подобається. Я навіть саме через цю клавіатуру якось замислювався собі отримати такий ноутбук, але я так думаю, що зроблю вибір в пользу на користь Alienware, тому що є там нюанси, нюанси в Alienware, які перекривають все, що завгодно. А, так, Lenovo п'ятий Legion, модель A C H п'ятнадцять шість H, здається. Давайте подивимось. Тут в нього це написано. п'ятнадцять A C H шість H. Ця модель називається, яка йде саме на Ryzen. Один з найсучасніших ноутбуків, які в нас в сервісному центрі бувають в продажу. Ryzen п'ятого покоління сім п'ять вісімсот H, дискретна відеокарта R T X тридцять шістдесят, шість гігабайт джі ді ді ар шість, сто дев'яносто два бітна шина з новим диском на п'ятсот гігабайт, з батареєю з нульовим відсотком зносу, десь приблизно три години роботи від батареї будуть в режимі перегляду фільмів, з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар чотири в двохканальному режимі. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати і побачити цей ноутбук у нас в сервісному центрі, перевірити все, що вас цікавить, запустити якісь програми чи будь-що. Далі, якщо ви знаходитесь не в Києві, його також можна замовити безпечно. Ми не беремо передоплати за сам ноутбук, треба передоплатити тільки доставку його до вашого відділення триста гривень.
Залиш, на залишок суми він поїде до вас накладеним платежем. В себе на відділенні він, ви зможете його включити, він буде саме в такому стані, встановленою системою, з всіма драйверами, прийде з зарядженою батареєю, з блоком живлення, з кабелем одразу до цього блока, до нашої мережі. Ви зможете все перевірити, роботу всіх портів, навантажені, температури, відеокарту і так далі. Гарантію, ну і впевнитись в тому, впевнившись в тому, що все спрацює, сплатити залишок суми, стати власником цього ноутбука. Гарантію на цей ноутбук ми надаємо шість місяців повноцінно на ноутбук, на блок живлення, на кабель, все, що ви придбали. Гарантія буде за стікером, який буде знаходитись на нижній частині корпусу. Він заклеює один з гвинтів, тому розбирати ноутбук на, за, на протязі гарантійного терміну не можна. Якщо вас цікавить збільшення, можна доставити сюди ще один диск ен ві ем і, наприклад, на п'ятсот дванадцять, замінити той диск, який в ньому є зараз на ен ві ем і, наприклад, один терабайт, і ще один доставити. Можна змінити обсяг оперативної пам'яті, поставити дві планки по шістнадцять, тобто отримати тридцять два гігабайти. Все це можна зробити в нашому сервісному центрі. Ви повинні просто заздалегідь попередити нас, щоб ми це все зробили, відкоригували суму. Ноутбук поїде до вас вже в новій конфігурації. Все, знову ж таки, все перевірите, гарантія буде повноцінна на ноутбук і всі складові. Тобто можна буде його придбати в конфігурації відмінній від тієї, в якій він зараз буде, ви його бачите на відео і на сайті. А, так, далі. А, якщо будуть якісь проблеми гарантійні, ми просимо не оновлювати систему операційну, наприклад, до одинадцятої. Тому що вже були випадки, коли ноутбук після переходу на одинадцяту операційну систему Windows починаються проблеми із сном і так далі, через, наприклад, якісь проблеми з прошивкою BIOS, яка не враховує якісь нюанси саме в новій системі. І тоді доводиться або повертатись на десятку і користуватись десяткою, як він і з заводу виробника має, мав робити, або ж шукати, наприклад, оновлювати BIOS на свіжу версію, якщо воно буде, до речі, і тоді ліквідувати ці, усувати ці проблеми таким чином. Ну, це все складнощі. І, скажімо, для того, щоб ми прийняли гарантійну претензію, ноутбук до нас повинен приїхати з проблемою, яка на ньому присутня саме на десятці, з якій він має працювати. Тому, будь ласка, це враховуйте, це дуже важливо. Це буде враховуватись в гарантійному обслуговуванні. Ну і навіть за закінченням гарантійного терміну ви зможете звернутися до нас, звісно, за ремонтом. Ми будемо ще нараховувати додаткові знижки на всі ноутбуки, які в нас були придбані, ну, тому що ми їх вже будемо вести, я сподіваюся, до самого кінця. Це як Ну, наша відповідальність, давайте навіть так це ми можемо називати. Тому ось такий є в нас чудо. А, до речі, дивіться, ще одна важлива, важливий нюанс, який хочу продемонструвати, це в цьому ноутбуці на екрані. Саме за рахунок того, що, я так розумію, трошки давили на верхню кришку, чого я вам не рекомендую ніколи робити з ноутбуками, є один дуже маленький дефект. Якщо придивитись на чорному фоні, це можна побачити тільки на чорному фоні. Ну, давайте з нього і почнемо. Ось тут в середній частині є ось такий невеликий дефект. Як бачите, на будь-якому іншому фоні його майже не видно. Ну, навіть якщо розглядати його на а, фоні монотонному. А, ну, а звісно, при роботі, ну, це, як на мене, неможливо помітити. Ну, це саме для тих людей, які є перфекціоністами. Ну, таким людям краще купляти одразу нові ноутбуки, хоча і в нових ноутбуках також є одразу проблеми навіть з заводу. А для всіх інших людей, які нормально відносяться до нюансів, скажімо, ми ці нюанси всі о, намагаємося завжди озвучувати, тому що нам важливо, щоб людина, яка придбала в нас ноутбук, була ним довольна, задоволена. Так, ну це е, про цей чудовий сучасний Legion п'ять п'ятнадцять A C H шість H. Це все. Ми очікуємо ваше запитання за цим номером. А вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.